Отже, друзі, розмовляємо з вами сьогодні про масаж голови. Що таке масаж голови? Це метод механічного та рефлекторного впливу на шкіру, її судинний, нервово-м'язевий, а також секреторний апарати. Масаж – це дуже ефективний спосіб зняття втоми, а також завдяки масажу покращується кровообіг, укріплюються корені волосся, покращується харчування волосяних фолікул, прискорюється ріст волосся. Також нормалізується водно-ліпідний баланс в шкірі, що допомагає при надмірній жирності шкіри. Також посилюється функція сальних залоз, що перешкоджає розвитку себорейних явищ. Також шкіра голови при цьому стає еластичною. Завжди покращується проникнення біологічно активних речовин, особливо коли ми користуємося лікувальними емульсіями при цьому. Також при масажі і завдяки ньому усувається набряклість обличчя, головний біль, знижується рівень напруженості, тривоги і стресу, зміцнюється також імунітет. Завдяки масажу покращується сон, покращується пам'ять і також концентрація уваги. Попри те, що масаж дуже корисний для голови, для шкіри і для волосся, але в нього також є свої протипокази. Які є протипокази для масажу голови? Це патологія випадіння волосся, це грибкові захворювання шкірних покривів голови, це механічні травми шкіри, сильно підвищений артеріальний тиск і також запальні процеси. Якщо є такі явища, то в даній ситуації масаж протипоказаний. Але якщо ви їх усунули, далі можна працювати, і це дуже корисно. Отже, це була така вступна перша частинка про масаж. І далі в наступному відео будемо говорити про те, які є види масажу і як правильно ми його виконуємо. Отже, до зустрічі!